Ідеальний звук, просторове аудіо, а ще шумопоглинання. Це нові навушники від компанії Samsung Galaxy Buds FE і в лімітованому білому кольорі. Постачаються разом з кейсом антистрес. Акційна пропозиція буде діяти ще до кінця тижня, а також в подарунок отримуєш ось такий кабель для швидкісної зарядки плетений Type-C Type-C для твоїх новеньких навушничків Samsung Galaxy Buds FE. Подарунок абсолютно безкоштовно. До речі, ця версія підтримує бездротову зарядку. Можеш заряджати бездротовим способом, просто поклавши на док-станцію. Або за допомогою сучасного роз'єму Type-C. Вистачає цієї версії до 36 годин безперервного прослуховування, а ще є круте просторове аудіо та 3D-візуалізація. Також навушнички підходять під всі вушні раковини, тому що мають круту ергономіку, а також додаткові насадки у вигляді ось таких амбушур і додаткових фіксаторів, які ти можеш дуже легко замінити, якщо тобі ці не пасують. Тому ця версія підійде і на чоловічі, жіночі, і дитячі вушка. Із особливостей навушники мають одразу два мікрофони: нижній та верхній, для кращого просторового аудіо і запису твого голосу. А ще вони відсікають зайвий шум, адже мають режим шумопоглинання. До речі, буци можна підключити як і до смартфону Android, так і до свого айфону. А якщо порівнювати з прошками, Samsung є достойною версією для Android смартфонів. Це для тих, хто поціновує якість не за всі гроші світу. А в нашому магазині за першою ціною гарантія цілий рік і є накладений платіж. З цими навушниками, мабуть, можна зробити і пропозицію. Якість звучання, бас та класні емоції від прослуховування улюблених треків або твоїх улюблених фільмів. Також вони ще й рахуються як ігрові, тому що є 3D-візуалізація. І за кращою ціною в нашому магазині. А кейс антистрес допоможе тримати нерви в порядку. Кількість подарунків обмежена, тому поквапся забрати за класною ціною і з халявним подарунком.